А що таке ви ззаді бачите? Ззаді мене на екрані? Що то таке? Вітаю, українці, та йдіть нахуй, москвороті. А це виявляється, що знову хтось підірвав кримський недобудову, кримську недобудову, нелегальну недобудову. Він називається ще міст підірвали. Радуватись тому чи не радуватись, я навіть не знаю. Оце наші, може не наші, може наші. Ну, ніхто нічого не знає. Ніхто нічого не говорить, хто то підірвав цей міст, чому, для чого це підірвало міст. Але далі українці гинуть, далі вбивають українців, далі вам насаджують ту русню, далі українці слухають російську музику, далі говорять українці з росіянами, які вбивають українців. Мені здається, що підривайте ці мости, не підривайте ці мости. Ну, нічого доброго далі не буде. Оце моя просто особиста думка. А ви думайте.